Вітаю на каналі Українська разом з Ольгою Кравченко. Все буде ок. Якщо ви дивитесь це відео, то ви хочете покращити свою українську та бути компетентним мовцем. І точно знаєте, що мова не язик. Тож вивчаймо українську разом. Як правильно перекласти російське «терпеть поражение»? Досить часто чуємо дослівний переклад «терпіти поразку». Але чи правильним буде таке поєднання слів в українській мові? Для того, щоб дати відповідь на це запитання, з'ясуємо лексичне значення слова «терпіти». Терпіти – стійко, без нарікань, переносити фізичні або моральні страждання, витримувати. Левко терпів усю напасть, і хоч як було старий Макуха його лає і коренить, то він усе мовчить та знай-таки робить своє діло. Також терпіти – це не протидіючи, покірливо зносити всілякі життєві злигодні, труднощі. До прикладу, не плач, Катерино, не показуй людям сльози, терпи до загину із творчості Шевченка. Також терпіти – це миритися з чим-небудь неприємним, важким, сподіваючись на краще. Сказав товаришам, що тікати вже роздумав і що рішив терпіти до кінця. Також терпіти – це зазнавати прикростей, образ, утисків. До прикладу, Івась, як менший, завжди терпів від Карпа. Із творчості Панаса Мирного. Також терпіти – це миритися з існуванням, наявністю кого чи чого-небудь, поблажливо ставитися до когось або до чогось. До прикладу, ти не можеш бути нашим громадянином, а неналежного до громади громада й терпіти у себе не схоче. Із творчості Івана Франка. Ще в українській мові є слово «зазнавати». Це пізнавати на власному досвіді, переживати що-небудь, зустрічатися, стикатися з чимось. До прикладу, всюди він бував, усюди зазнавав різних пригод. Із творчості Івана Франка.
Поширена стилістична помилка полягає в тому, що в усному мовленні та на письмі замість «зазнавати» з іменниками поразка, лихо, біда, нещастя й іншими такого плану вживають дієслово «терпіти». Треба не терпіти крах, а зазнавати краху, невдачі, провалу, катастрофи в якійсь справі. Не терпіти поразку, а зазнавати поразки. Зазнавати уживається переважно з абстрактними іменниками, які передають негативний зміст: поразка, лихо, біда, нещастя. Та це дієслово може часом поєднуватися з лексемами, що мають і позитивне значення – радість, розкіш, щастя, спокій. До прикладу, вже давно Єремія не зазнавав такої радості, такого спокою, який тепер злинув, неначе з рожевого неба, з цвіту троянд та подиху весни, із творчості Івана Нечуя-Левицького. Крім зазнавати, з абстрактними іменниками синонімічного ряду лихо, горе, біда, нещастя може сполучатися дієслово спіткати. Скажімо, родина зазнала горя, родину спіткало горе. До прикладу, далі уже і робота хатня, легше б було, та мене лихо спіткало. Із творчості Панаса Мирного. Відповідно до російського «потерпеть» у розумінні зазнати лиха, мук уживається українське «постраждати». Неправильно буде сказати «Україна дуже потерпіла від повномасштабного вторгнення росіян». Правильно, Україна дуже постраждала від повномасштабного вторгнення росіян. Тож робимо все, щоб Росія зазнала поразки, а Україна здобула таку омріяну перемогу. З вірою в перемогу говорімо українською правильно.